Прямо зараз з передової командир танку з позивним «Птур» розкаже про танкові бої, успішний наступ його бригади на Херсонщині, про HIMARS та правила, яких треба дотримуватись, перебуваючи в танку та під час бою.
Скажи, а де ти зараз перебуваєш, на якому напрямку?
Херсонському Білогірка, Костромка – це наш напрямок. Ну, Костромка зараз в зв'язку з тим, що Білогірка вже в сірій зоні, цих підарів вже там практично нема. Зараз Костромку залишилось зачистити і вперед далі, до Дніпра.
Так. За останні дні скільки населених пунктів ви звільнили?
Білогірка, Сухий ставок.
Так.
Ну, Сухий ставок там, ну, за участі інших також підрозділів, інших бригад, в якому ми брали участь. Доходимо до Костромки і Благодатовка.
Розкажи трошки більше, як проходило звільнення? Важко було, не важко було, чи так? І за рахунок чого це вдалося так зробити? От останніми днями буквально Збройні сили пішли так потужно в наступі на Херсонському на-, напрямку, і сьогодні там взагалі лунають якісь фантастичні новини з Харківського напрямку, там е, село за селом. От буквально, я поки готувався до нашої зустрічі, спочатку кажуть, двадцять населених пунктів звільнили, зараз кажуть, ще сім населених пунктів звільнили. На е, Харківському напрямку фантастика, на Херсонському що?
Ну, на Херсонському, давайте так відверто говорити, ми їх підготовлювали третій місяць до контрнаступу. Їх обстрілювали, заходили туди. До повномасштабного наступу, поки вони сюди перекинули з Донецького направлення свої війська, свої танчики також, ми приймали участь. Це Мурахівку ми відбили, то есть по річку. І потім річку форсували до траси.
Ага.
Ну, для їх вона стратегічно важна була, тому що зв'язувала багато населених пунктів.
Ага.
І вони дуже не хотіли її віддавати. В планах було його все раніше відбити.
Ага.
Но вийшло, коли вийшло, і на тему вдячні. Дуже важко, вони стоять, вони підготовлені, і не сказати, що там дебіли повні. Тобто, да, ми, ми їх беремо хитростю. Вони працюють по схемі ес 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 ер, а ми працюємо за схемами НАТО.
Ну, з кимось за серце яка, просто от буквально два слова.
Це вперед-вперед, тобто з количеством, да, їх більше, що в техніці їх більше, що в людях їх більше. Ну, то есть, якщо по-правильному, ми повинні наступати взвод рота, на роту батальйон, на батальйон бригада.
То ми наступаємо меншими силами, щоб наш особовий склад та наші люди менше гибли. Но ми це робимо по-умному. І все завдяки хімерси зарішали все.
Те, що хаймарси повідрізали.
Да, хаймерси повідрізали, і тепер ми їх знищуємо, і вони починають тікати, тому що, ну, немає їм підмоги. До того, як на наше направлення приїхали хаймерси, то есть вони підтягували свої резерви, то есть ми їх прориваємо, пробиваємо, стаємо, закріплюємося в определенних точках, вони количеством беруть, то, ну, коли на те їде десять танків, то, ну, краще відступити, щоб потім знову нанести потужний удар.
Ти танкіст, так? А розкажи, як ти потрапив в танк?
Я в тринадцятому году закончив школу, пішов учитися, відучився, трохи попрацював,
Так, чекай, це тобі зараз скільки років?
двадцять шість.
Ну так ти так потужно виглядаєш.
Я, якщо збрию бороду, то...
Я так поняв, ти такий, знаєш, безбородиняшка.
Да-да-да-да-да. Синок. І в шістнадцятому році ми чуть-чуть з дівчинкою поссорились, і я вирішив піти підписати контракт. І я пішов, мені воєнком каже, все, проходь медкомісію, ти не пожалієш ніколи. Я пішов в воєнкомат, пройшов комісію, мене направили в ес ем те Десна. Після ес ем те Десна мені, я приїжджаю туди, мені а, виходить, я не пам'ятаю вже, хто там вийшов, говорить, хто вміє на тракторі їздити. А я якраз працював на тракторі, кажу, ну, та я вмію. Ну, все, каже, в танкісти.
А що, танком і трактором однаково керувати?
Ну, там два рычага. Ну, як, як для механіка, то однаково, ну, трактор, трактор, особливо шістдесят четвертий.
Це як в мультику «Ну погоді», отак?
Ну, то есть ти зажимаєш правий, він поворачує направо, ти зажимаєш лівий, він поворачує наліво. Так я попав в сімнадцяту танкову бригаду, в сімнадцятий танковий послужив. Потім перевівся в Міжнародний центр миротворчості та безпеки у Львів з американцями, канадцями. Ми там навчалися. Я там послужив і потім звільнився, працював на гражданці водієм під Києвом. І двадцять четвертого числа моя дружина будить, каже, все почалось. Та кажу, що почалось, лягай спать. Ну, що ти брикали. Оце двадцять четвертого я просидів в такому мандражі, ну, то я розумів, то, що я вмію, я знаю, я можу чимось країні допомогти. Ну, і в мене не було бажання, ну, жити під триколором. І я сказав там через сльози, через все це не хочу. Я кажу, ну все, я пішов, забрав сумку і пішов. Ну, сльозима. Прийшов в воєнкомат, став, там черга була величезна, ну, просто. Я став конець черги, думаю, ну, також е, созвонився зі своїм побратимом, яким ми служили, і ми вирішили, все, потрібно йти. І прийшов в воєнкомат, і мені кажуть, є танкісти? Кажу, звісно, є.
І все.
Мені завжди було цікаво, як воно в танку всередині, скільки там місця. От ти, я бачу, такий кремезний хлопець. Скільки кілограм?
Мені сто.
А ти, коли залазиш в танк, ти не застрягаєш?
В люки ні, не застрягаю, ну, є ще більше, ніж я, метр дев'яносто, і в ньому було сто двадцять кілограм, і він залазив.
Кошмар. А скільки всього в танк людей влазить?
Четверо.
Ну так, це тісно, як в тролейбусі в годину пік.
Ну, без стрільби, ми працювали як артилерія. І в нас почався дощ, і ми в чотирьох вмістились. Тобто я заліз туди, там, де казенник, пушка, командир роти заліз на моє місце, і ми так перечекали дощ, щоб не промочитись, тому що були ще завдання, потрібно було працювати.
Слухай, а ти вибач за таке питання, а якщо в танку хтось пукнув?
Смотря в якій ситуації.
Що з ним роблять з цією людиною?
Головне правило, що правильно, в танки не бздеть.
<laughs> Ну от все одно, от ви там сидите на передовій, велика вам честь і хвала, але ж миєтесь ви, ну, м'яко кажучи, не кожен день. А тут в танку всі залазять, такі кремезні хлопці, спітнілі, ну от питання гігієни в танку.
Ти не обращаєш внимання на сторонні запахи при виконанні бойового завдання, тому що твій весь разум там. Тобто, от в мене, як в командира танка, мені потрібно виконати бойове завдання, також привести екіпаж е, в повному складі і бойову єдиницю. Ну, як я знаю по собі, і багато командирів, от, ну, навіть люди, які будуть дивитися, танкісти, вони підтвердять мої слова, то що е, командир, ну, я должен сидіти в люке, но я в люке, там, тримплекса маленький, я не орієнтуюсь на местности, і в мене голова отак визирає. Ну, то есть, мені так проще управляти машиною, я бачу поле бою, я бачу, ну, звідки виходи, і я можу зорієнтувати.
Як взагалі зсередині з танку видно, що знаходиться ззовні?
В наводчика прицел, він в прицелі дивиться, в механіка передній тримплекс і тут боковий, тобто він бачить, що в тебе спереду і по боках происходить. В командира збоку і також є ТН, ну, прицел для ен це ве те. Ти залазиш всередину танку, це тільки тоді, коли починають дуже кріпко крити або прямий бой з другим танчиком.
А коли танк стріляє, це дуже гучно, як ви робите, щоб не оглохнути в танку?
У нас є шлемофони. Ну, притісняє до вух дуже добре, снаружи чутно дуже голосно.
А коли по танку стріляють, як коли вороги стріляють, як воно, наскільки танк захищає? Ти знаходишся всередині і ти не можеш вже нікуди, знаєш, з танка вже як з корабля нікуди не втечеш.
Скажу по своєму опиту, по мені прямого попадання не було.
Слава Богу.
Якраз коли штурмували Костромку, ну, в мене була задача прикрити, поки наші Заходили от в Шовкостромку і також в Білогорку заходили. Вилетів вертольот, і я з ним перестрілювався.
З вертольотом.
Да. Танка, наводчик, кажу, попади в його, пожалуйста. У мене мрія просто посадити його. Ми стріляли, ми в нього, він в нас. Ну, слава Богу, Боженька наш береже, ми на своїй землі, і Бог на нашій стороні. І от, коли він стрельнув, ну, то есть я сидів вже зверху, і я боковим зренням а, побачив, як ця ракета летить, ну, вона збоку впала. Я успів тільки просто присісти і прихилитися. Наводчик мене сказав, каже, я бачив прицел, як на нас летить ракета, і я вспів отак тільки зробити, і все. Ну, типу, всі розуміють, то, що зараз буде бах.
А що за тобою висить?
Це флаг мого механіка, воля або смерть. Механіку двадцять один рік, і на бронежилеті його теж от надпис «Боже, якщо помру, пусти мене в рай, бо в пеклі я побував вже сам».
А можеш взяти зараз е, телефон, показати взагалі, що там навколо тебе?
Біля мене от наша палатка, де ми живемо, тут от це типа столова. Тут припарковується наша машина. Зараз її немає, тому що, ну, чуть-чуть вона постраждала.
Ти спиш в палатці?
Так, так.
Там на двоє людей намет розрахований, так я бачу?
Тут, да, двоє і а, механік в мене спить от тут. Ну, третій намет. Це накритий клейонкою, тому що коли дощ іде, воно все промокає.
Ну і е, ще розкажи мені, дружина твоя, яка чекає, вона вдома чекає тебе, так?
Так, так, звичайно.
Що вона тобі говорить, коли ви зідзвонюєтеся, коли ви списуєтеся? Вона тобі як каже? Скоріше повертайся, бо я вже скучила, бо я вже переживаю.
Так, вона, ну, говорить, ти мені скажи, куди приїхати, я приїду в любе в пекло і тому всьому подобне.
І, і що, не приїжджала ще?
Ні, ну, куди тут, ну, типа, за себе страшно.
Дружина твоя нас буде дивитися, що б ти їй зараз передав?
Що я люблю більше всього і таких дружин кожному, як моя, тому що її молитви оберігають мене також. Кохана, я тебе дуже сильно люблю, не зраджую тобі, як ти думаєш.
А з ким там зраджувати?
Ну, моя дружина чуть-чуть ревнива, і вона думає, що я...
Ну, до кого вона? До побратимів ревнує чи що? Чи до танка?
Ми ж знаходимося неподалік села, і, ну, все як в жінок.
Тобто на село налетіли, дівок попсували.
Да, да, да. Інтернет, переписки і тому всьому подобне. Так що, кохана Наталка, не переживай.
Слухай, а раз ми зачепили, жінки-танкісти бувають?
На моєму досвіді не зустрічав.
І скажи мені ще останнє, я в тебе запитаю. Як ситуація з боєприпасами, з надходженням резервів?
Боєприпасів а, вистачає дуже багато. Був період, то що, а, ну так, Чуть-чуть економили, тому що з логістикою в нас були чуть-чуть задержки, но потім все настроїлось і зараз, ну, стріляю скільки хочу. Тобто ми вже почали польські стріляти, тому що, ну, от ящики, от у нас ящики з бо-, з-під боєприпасів, і в них уже, он, кстати, десь він тут і є,
Угу, угу. Угу. Так. Німецькою написано.
заграничний.
<laughs> Імпортне.
Уже стран НАТО боєприпаси летять в этих, так що хай дивляться і збирають свої манатки і на Росію шкумать.
І нехай пи***ють звідси. І батьків ти теж вже давно, я так розумію, не бачив. Можеш передати їм зараз, своїм батькам, вітання, заспокоїти їх.
Мамі, папі, Ірі, Саші, велике вітання. Живий, здоровий і повернусь таким же.
Я тобі дуже дякую, що знайшов буквально кілька хвилин з нами поспілкуватися. Всім вітання передавай, тримаємося і переможемо.
Так, все буде Україна.
Да, слава Україні!
Героям слава!